Вітаю глядачів нашого каналу та тих, хто спостерігає за нашими соціальними мережами. З вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі мережевий лобзик від компанії Bosch, а саме модель GST 160 BCE. Як ви бачите, за цим артикулом він постачається в кейсі L-Box 136, який ми відкриємо та подивимось на комплект постачання. Окрім того, звісно, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам саме цього інструменту. Отже, друзі, почнемо. Відкривши кейс L-Box 136, до речі, дані кейси синхронізуються між собою. Також тут присутня вставка під інструмент, отже, ви можете замінювати інструмент в разі такої потреби та брати з собою. Ми бачимо, що до даного кейсу, до даного комплекту у нас входить, як завжди, уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також у нас іде патрубок пиловідведення, захист від сколу, пластикова прозора накладка, котра запобігає вильоту стружки під час роботи. Є в нас три пильних полотна. Одне у нас Precision for Wood, це T144DP. Є в нас Speed for Wood для швидкого різу, а саме T244D. Та є в нас Expert for Wood Two Side Clean. Що це означає? Це означає те, що дане полотно, а саме найдовше з цього комплекту, дає чистий різ з обох боків, як з нижнього боку, так і з верхнього боку оброблюємого матеріалу. Також ми, звісно, бачимо, що до комплекту входить сам інструмент. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 800 Вт. Частота ходу пильного полотна регулюється від 800 до 3000 ходів на хвилину. Хід пильного полотна 26 мм. Максимальна глибина різання деревини 160 мм. Максимальний нахил різу 45 градусів. Вага інструменту 2,3 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. Почнемо з його підошви. Як ви бачите, на підошві у нас присутня спеціальна пластикова накладка задля упередження пошкодження оброблюємого матеріалу. Далі, з правого боку у нас є спеціальний важіль. Якщо ми його відкинемо, у нас є можливість регулювати кут нахилу підошви, відповідно, кут різу самого інструменту. Друзі, важливий момент те, що це робиться в нас безінструментально, тобто ми не витрачаємо додатковий час на те, щоб відрегулювати кут нахилу, поставити саме той, котрий нам необхідно. Також ми не витрачаємо час при зміні витратних матеріалів. У нас є спеціальний важіль, за допомогою якого ми можемо швидко встановити пильне полотно та, відповідно, працювати вже з новим типом матеріалу, або з новим пильним полотном для певного типу різу. Також ми бачимо, що направляюча у нас зроблена у вигляді двох металевих коліщаток, що забезпечує більш точний різ. Одне коліщатко у нас прилягає майже до платформи, до підошви, тобто до місця різу. Найточніший різ, по суті, з усіх електроінструментів, лобзиків, які доступні. Далі ми бачимо те, що у нас є регулювання маятникового ходу для збільшення швидкості різу, проте при збільшенні швидкості різу у нас погіршується чистота різу. На це треба звертати увагу. Якщо нам потрібна більша швидкість і не принципова чистота, відповідно можна сміливо використовувати цю функцію. Біля важеля перемикання маятникового ходу у нас є важіль перемикання повітряного потоку, тобто обдуву. Ми можемо його вмикати або вимикати за потреби. Якщо ми вже розглядаємо місце різу, а саме точність різу, видимість різу, ми звертаємо увагу на те, що у нас присутня підсвітка робочої зони, котра вмикається за допомогою натиску на верхню клавішу. Також, друзі, у нас є можливість зафіксувати роботу інструменту для тривалої роботи без перерви, відповідно натискаючи на важіль з одного чи з іншого боку, в залежності від того, шульга ви чи правша. Далі, друзі, несумнівно слід приділити увагу тому, що інструмент оснащений великою кількістю вентиляційних отворів для кращого охолодження і можливості більш тривалої роботи без перерви, прогумованим руків'ям з рельєфною поверхнею, що несумнівно також сприяє зручності при тривалій роботі. Якщо ми працюємо з даним інструментом, з цією потужністю, з цим, по суті, лобзиком, нам захочеться працювати з різними типами матеріалів, адже потужність інструменту це дозволяє. І якщо ми працюємо з різними типами матеріалів, нам потрібно відрегулювати кількість ходів пильного полотна. Є можливість це зробити на задній частині корпусу інструменту. Тут у нас присутнє спеціальне коліщатко, за допомогою якого в 6 положеннях ми можемо відрегулювати хід пильного полотна. Далі, друзі, якщо ми звертаємо увагу на мережевий кабель, ми бачимо те, що крім того, що він дуже добре прогумований в місці можливого зламу, він має ще й шарикоподібне кріплення, за рахунок чого упереджується його злам під час інтенсивного тривалого використання, тобто це найвразливіше місце, воно в нас дуже добре захищене. Довжина мережевого кабелю також викликає лише приємні емоції, адже він достатньо довгий для зручної роботи. На даному інструменті в нас присутня константна електроніка для підтримки числа ходів пильного полотна навіть при важких навантаженнях. Отже, друзі, як висновок, ми маємо потужний інструмент, котрий є універсальним, котрий впорається з будь-яким поставленим вами завданням, пов'язаним з роботою лобзика. І на цьому наразі у мене все. А якщо маєте додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, то ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. Якісний інструмент, обґрунтовані відповіді та все для вас. Подякував та побачимось.